Я не вважаю себе популярним, я як і був простою людиною, так і є. Тобто у мене нічого не змінилось, я далі ходжу на ту ж роботу, де і працював. Ніколи б не міг подумати, що я стану блогером, але так сталося, що протягом 4 місяців я став блогером і досить таким, як то кажуть, впізнаваємим. Що відзняли дуже крутий контент, сьогодні я вам покажу відео. Чесно, вперше це робив. Не знаю, ну, в принципі, сподобалось, але <laughs> мені дуже смішно. Я вийшов з роботи і дивлюсь, там Світлана стоїть. Вона до мене підбіжала з такою агресією, типу, дай 20 гривень на кофе. Якось так собі подумав зазняти на відео, зафіксувати і закинув я в TikTok. Так сталося, що протягом сутки це відео злетіло на пару мільйонів переглядів, ну і Світлана стала знаменитою. Гарні? Це тобі.
Я їх викину. Тяжка ти людина.
Ми пізнавали один одного, знайомились, там десь зустрічались. Щоб ви розуміли, вона боялася навіть, щоб їх хтось пригостив кавою, і вона зразу, ну, був у неї якийсь такий страх. Але вона трошки вже змінилась до людей, і тобто хтось її пригостить кавою, вона вже нормально реагує на це все.
Та йду я дому, і я спати йду. Та Ваня, йди вже дому, Ваня, ну.
Я завжди мріяв і завжди хотів допомагати, особливо дітям, які ростуть без батьків. Ну, це в мене ще було так з дитинства, так мене вивчили з школи, що треба допомагати. Ну і я скористувався своєю аудиторією, зробив збір речей, зробив збір, хто там хоче чим допомогти, щоб відправити в дитячий будинок щось, ну, якісь там ігрушки, якусь допомогу. І, звичайно, я ще купив піцу, бо я знаю, що діти люблять піцу, і купив дітям піцу. Вони були всі дуже задоволені, я радий, що зміг допомогти. Звичайно, планую в майбутньому далі допомагати. Війна зруйнувала нашу економіку, вона руйнує психічний стан. Це все давить і морально.
В нашій країні зараз тяжко жити, тому що війна, і я вирішив зробити збір, це 20 гривень на автомобіль. У мене дуже велика аудиторія, і я скористувався з цим, і на наші Збройні Сили України купив автомобіль. Сьогодні ранок почався з гарних новин, тому я вирішив вас запросити об'єднатись для здійснення мого бажання підтримати наші ЗСУ. Думаю, що кожен з вас зробив добрі справи, тому давайте не зупинямося і зробимо це ще раз. Щодня стає холодніше, йде зима, відповідно, потреби наших військових зростають. Термобілизна, шапки, рукавиці, спальники, окопні свічки, якими можна зігрітись або навіть приготувати їжу та багато іншого. Давайте з маленької суми, всього 20 гривень, спільними зусиллями допоможемо ЗСУ. Чому саме 20 гривень? Тому що сума невелика, а на кількість моєї аудиторії, тобто чим більше людей скинуть, тим більша сума буде. Я думав, що зберу кошти протягом дня, сутки на автомобіль, але це лише здається, що це дуже легко, і я збирав гроші протягом 3 тижнів, і то дуже тяжко, ледве зібрав, це 60 тисяч гривень. Ну, я вже купив автомобіль, і сьогодні я його буду відправляти на схід. Я вже домовився з солдатами, вони приїдуть і будуть їхати туди. Я купив його, ми його перекрасили в зелений колір, поміняли всі лампочки, щоб було, перевірили мотор, коробку, зробили запаску для наших хлопців. І, в принципі, автомобіль готовий їхати на схід. Я думаю, ми справимося з цим, і перемога буде за нами. Цей день настав. Завдяки нашим спільним зусиллям автомобіль їде до наших воїнів. Я вдячний кожній та кожному, хто взяв участь у зборі коштів. Народ України не зламати, бо ми єдині. Слава Україні!
Героям слава!